Вітаю всіх! Мене звуть Оля і це мій канал Гармонія. Сьогодні 13 червня, четвер, і я пасу череду. З собою до череди я взяла в'язання, взяла палантін, який почала цього тижня. Це другий тиждень проекту «Зв'яжи шапку 5х5». В першому тижні я почала в'язати шаль. І я продовжую в'язати шаль. А цього тижня це другий мій проект шаль, палантін, вибачте, палантін. І ось я вам хочу показати, скільки я пров'язала. В понеділок я не в'язала, у мене було дуже багато роботи на городі, по дому. І в мене навіть ввечері не було часу в'язати. Я в'язала, і це ось я хочу показати, стільки я пров'язала за вівторок і вчорашній вечір. І вчора ввечері, і то я на роботі, дуже теж було багатько у мене роботи, треба було поприбирати клумби, навести порядок на дитячому майданчику. І я прийшла ввечері, і ще треба було приготувати їсти на сьогоднішній день. І в період цього готування я пров'язала ось такого один рапортик узора вгору. Один рапортик узора вгору. Це я пров'язала за вчорашній вечір. А це вже від цього до цього це я пров'язала у вівторок ввечері. Ось я стільки зробила роботи за два вечори тільки. І сьогодні я взяла з собою В поле. Поки мої корівки всі відпочивають, понапасалися, полягали відпочивати, я зараз сяду і буду в'язати. Отже, ще я з вами з'єднаюся. Можливо, може, вже аж в неділю я з'єднаюся і покажу. Я поставлю тут того маркерочок. І вже тоді я покажу, скільки я ще пров'яжу за сьогоднішній день, завтрашній і суботу. <clears throat> Оце такий буде у мене палантін. Пров'язала я, набрала я 102 петлі, це 100 петель на 10 рапортів узора і 2 кромочні. І це отакий у мене буде палантін. Почала я з моточка того, що моя доця розпустила, розмотала, то я почала з того, а той цілий поки ще лежить. Ну, я цих два моточки вив'яжу повністю на палантін. Отже, буду починати в'язати, поки мої корівки віддихають.
Вітаю! Сьогодні середа, і я хочу вам похвалитися своєю посилочкою, яку я отримала. Я зробила замовлення на сайті, і ось дивіться, замовила я пух норки, два таких моточка, і до них дві, до кожного моточка от така добавочка, додаток такий. Так як я участвую в спільному проєкті «Зв'яжи_шапку_5_5», і я вирішила, що я спробую зв'язати шапку з пуха норки. Тоді я розказувала, що у мене було в виборі дві пряжі, які лишилися з кофтів, коротше. І я не могла рішитися, з якої з них я буду в'язати шапку. Я то визначилася, що з одної, це з Alize Lana Gold, зв'яжу шапку. І ще захотіла зв'язати шапку з пуху норки. Ось я ще замовила таку Alize Kid Mohair. Це я в'язала кардиган. І вона, кардиган я в'язала з Alize Lana Gold, такого гірчичного кольору. І ця ниточка в мене йшла теж там в додаток добавочкою, щоб трошки був кардиган з пушком. І в мене не вистачило цієї пряжі.
А лишилося, що в тому кардігані дов'язати пояса, і не вистачило цієї пряжі, і я вирішила її дозамовити, щоб дов'язати пояс. І я казала, що з тієї пряжі ще Lana Gold я буду в'язати берет. Це теж мій проект. Буду в'язати берет. І це, я думаю, що я так же само, як і в кардіган, додам цю ниточку до тієї нитки. А це я замовила Alize Lana Gold і трошки не вгадала з кольором. Це я хотіла дозамовити до шапки, що я говорила, що буду в'язати, і не вгадала з кольором, але це не страшно, у мене там вистачить тієї ниточки, а ця поки полежить, поки я не придумаю, що я з неї буду в'язати. А ще дивіться, я замовила спиці. Спиці 2,5. Ось спиці номер 3, 3,5, 4,5 і 4. Ось такий невеличкий набірчик спиць я ще собі дозамовила. У мене є номер 4,5, є номер 3, а 2,5 і 3,5 у мене ще немає, але я дозамовила, нехай вони мені будуть. Ось таку невеличку покупочку я зробила і отримала я собі таку посилочку. Такі у мене будуть плани ще в цьому спільному проєкті. Сьогодні вже і неділя, вже звіт проекту, спільного проекту «Зв'яжи шапку 5х5», який створила Оксана Левчук. Я участвую в цьому проєкті, і сьогодні вже минуло 2 неділі, і в мене за цих 2 неділі небагато роботи. Цей тиждень я зовсім мало працювала. Зовсім мало в'язала, зовсім у мене було, в общем, у мене було так, багато на роботі роботи, багато хатньої роботи, і було мало часу на в'язання. Я вам показувала відео, що я біля череди в'язала палантін. Ось хочу вам показати, скільки я його пров'язала. Це другий тиждень, другий проект.
І ось я зупинилася, вам показувала, казала, вчеплю маркерочок, ось до я його поставила. І це я біля череди стільки пров'язала. Також у мене не було багато цієї роботи зроблено. Після череди у мене знов не було часу в'язати, і робота трішки зупинилась. І з завтрашнього дня у нас вже починається третій тиждень. Але ні, давайте я вам ще покажу по шалі. Ось це у мене такий виходить палантін. Ось моїх два моточки таких, і я їх повністю вив'яжу на палантін. Це мій другий проект. Перший проект, перший тиждень починала я в'язати шаль. Покажу я вам по шалі. Вже велика, в камеру не вміщається.
Угу.
Але ось того, це я теж за тиждень стільки пров'язала. Ось мій маркерочок. І за тиждень я стільки пров'язала. Тож, я ж кажу, у мене цей тиждень не було часу. Ось така величенька, гарна вже шалька виходить. Не було цей тиждень часу його в'язати, дуже була зайнята, але вже всю роботу переробила на городі, на роботі. Ну, на роботі це там таке звіти туди-сюди. А головне, що вдома вже на городі все переробила і буду, я вже думаю, що буду вже тепер кожного вечора в'язати. Ось у мене стільки ще лишилося цього моточка. Ось. Ну, я думаю, встигну його зв'язати до кінця спільного проєкту. Так само і палантін встигну зв'язати. А тепер, з завтрашнього дня, починається у нас третій проєкт. Починається третій проєкт. І це буде у мене шапка. Ось я визначилася, тоді говорила вам на початку, що я ще визначуся, з якої ниточки буду в'язати шапку. І я визначилась, от буду в'язати шапку Alize Lana Gold Classic. Чоловікові спробую зв'язати з цієї ниточки для чоловіка шапку. І отже, завтра я вже його буду починати. Це мій третій буде проект. І скажу вам чесно, я не вмію в'язати всі проекти зразу. Я завжди в'язала, поки я одне ізділля не зв'яжу, поки я його не закінчу, я не почну другого. Ну, Я на цей проект вирішила піти, щоб себе спробувати, чи я зможу, чи ні. В общем, в кінці проекту я вам скажу, чи змогла я так, як дівчата-рукодільниці роблять, що вони зразу якось 5 проєктів в'яжуть, і у них все зв'язується, ще й так бігом, так гарно, все виходить, що аж не віриться, що так можна робити. І я вирішила спробувати. Отже, я пробую. Буду на цьому закінчувати своє відео. Бажаю всім рівних і легеньких петельок, всім рукодільницям успіху, щоб були гарні вироби, гарні аксесуари, і щоб дівчатка перемогли над своїми проектами. Бажаю всім мирного неба і спокою, щоб ми, українці, ще в майбутньому дізналися, що таке мир.